Я хотів би ще, аби ти і прокоментував, як розуміти нам е, Кіта Келлога. Він приїхав до України буквально вчора на День Незалежності. Це, це, до речі, дуже знаково, що є представник США в Україні на День Незалежності. Це такий привіт Кремлю. Типу, там, ребята, ви там можете собі що завгодно малювати, але американці тут є. Є прем'єр-міністр Нідерландів, який пообіцяв нам військової допомоги на вісім з гаком мільярдів доларів. Це також, ну, якщо не помиляюсь, вісім з половиною навіть, чи вісім і чотири, вісім сорок п'ять мільярдів доларів у двадцять п'ятому — двадцять шостому роках. Це дуже непогана цифра. І от на молитовному сніданку, який сьогодні проходив, Кіт Келлог сказав, що, ну, ребята, взагалі-то воювати легше, ніж досягати миру. Так, це пряма цитата, вона трішки мені різанула вухо, а дослівно у нас звучить це наступним чином. Президент Трамп це визнає, не хотів би це говорити, але насправді воювати, воювати простіше, ніж досягати миру. Просто розв'язати війну набагато складніше її завершити. Просто розв'язати війну, каже. Ну, направду, він то недалекий від істини, тому що початок війни може бути, ну, <laughs> виглядати такою банальною, що в історичній ретроспективі, як і початок, наприклад, Першої світової. Ну і також він сказав, що а, він сподівається, що наступний День Незалежності буде уже в мирі, тобто в Україні буде мир. Ти е, там сьогодні говорив про півроку, там кілька місяців, які там Венс відводить для <clears throat> завершення війни. От скажи, будь ласка, в американців є розуміння того, коли це все може закінчитися насправді, чи це чергова ідея зі ста днями, яку ми вже чули неодноразово?
Ну, я більше все ж таки схиляюсь до такої абстракції, тому що розуміння, коли завершиться ця війна, на планеті в цілому немає ні у кого. Тому що у всіх свої погляди на це, звісно, якщо ми беремо там е, усі фактори, які впливають на Російську Федерацію, які є там станом на зараз, то ми можемо десь прорахувати, наскільки вистачить їх економіки, наприклад, наскільки потенційно вистачить їхнього людського ресурсу.
Угу.
Але є фактор Китаю, до прикладу, так, який може їх закредитувати вже цієї осені як мінімум на сорок мільярдів доларів. Є фактор Північної Кореї, яка може відправити ще десятки тисяч своїх військових на цю війну за крайньої потреби, вони можуть це зробити. Але є фактор Збройних сил України, які, як ми бачимо, дуже ефективно нищать російські тили. Просто зверніть увагу, що, звісно, бувають і у нас випадки, як от прильот в Мукачевому по американському підприємству, так. Але це один кейс на десятки е, ен пе зе російських, які палають по всій території держави.
Угу.
І це зараз тільки застосовуються здебільшого безпілотники українські. Але ми виходимо вже на новий рівень виробництва ракет. Нарешті, і це не тільки «Фламінго», ось була затизерена, ну, дороблена вже ракета «Довгий Нептун», вже був перший погляд на неї, і характеристики викликають, ну, такий легкий оптимізм, плюс закупівля цього озброєння на сто мільярдів доларів профінансована європейськими країнами Сполучених Штатів Америки. Це все все ж таки вказує, що можуть і ці фактори повпливати. Але достеменно говорити про точне завершення війни може тільки Владимир Путін. Єдина людина на цій планеті, яка може взяти і сказати, війна закінчиться завтра, це може бути він. Тому що якщо він скаже, зупиняємось по цій лінії розмежування, яка є зараз, все, війна закінчується, ми не наступаємо, ми не обстрілюємо, то війна зупиниться. Якщо раніше ми говорили там про те, що от якщо Росія просто вийде, виведе війська, зараз ми розуміємо, що за тих розкладів, які є, якщо Путін скаже, зупиняємось по лінії розмежування, у мене, я не хочу, там немає претензій на Донецьку область в адмінкордонах, ще щось, все, просто зупиняємось. У нас буде, не, не буде вибору, окрім як просто взяти і зупинитись. Ми це розуміємо. І Путін це розуміє. У нього досі є ця золота акція, яку він може використати фактично в будь-який момент. Абсолютно. Хоч сьогодні вийде, скаже, завтра війна закінчується, і завтра війна закінчиться. Чи скаже він це? Ну, дуже маловірогідно, тому що банально він не відчуває поки що там загрози для себе, тиску для себе.
Угу.
Останній раз на моїй пам'яті, коли він був переляканий, от прям повністю, коли він не вірив в те, що ця війна зможе закінчитися якимось успіхом, це коли був оцей марш Пригожина на Москву.
Угу.
От тоді все сипалось, все виглядало повністю зруйнованим, і він виглядав в паніці. Це видно було, ці його відеозвернення, е, там, ну, це видно було, що все, все руйнується. Але після того, як цей марш не вдався, почалась дуже люта централізація, почалось дуже багато процесів, які вказують на те, що Росія готується грати вдовго. І один із важливих компонентів – це централізація інтернету на Росії.
Угу.
Це те, чому не, недостатньо багато уваги приділяється, але це дуже важливий маркер, на який потрібно дивитись. Це робиться не на півроку, не на рік, це прям на довгу, довгу, довгу гру, тому що вони повністю починають е, контролювати, відключають там мобільний інтернет по регіонам, і дуже часто це роблять зараз. Вони заблокували можливість телефонувати в месенджерах.
Угу.
Вони зараз розробили свій державний месенджер, ще й Гади Максом його назвали.
Назвали б Кулібяка якось чи Берестоя, то треба ж заграничне якесь використати, щось новомодне, щоб з Telegram, з WhatsApp всіх е, переманити.
Мгм.
Починають занижати швидкість сервісів, деякі блокуються, такі як YouTube, у себе запускають там ВК-відео, Рутуб. Ну це, це ж це важливо, тому що, е, як, е, як сказав е, цей е, колишній шеф-ред, е, оцей кудлатий із «Еха Москви», е, Венедіктов, здається, чи як я там.
Так, так. Венедіктов.
Не люблю, да, не люблю цитувати росіян, але йому передали слова Путіна, сказали, що от, ну, не може бути, і тут я з, з цим згоден, що пропаганда може бути тільки тотальною.
Венедіктов.
І от Росія повністю переходить на цей, на ці рейки, щоб взагалі навіть простору не було для будь-якого інакодумства, щоб простору для опозиції не було.
Ну, так.
І в такому форматі, я думаю, що все ж таки вони, якщо буде бажання Путіна, і якщо путінські олігархи будуть продовжувати отримувати, заробляти з війни гроші, то війна може тривати і довше.
Мгм.
Це така, може, затягнута трохи відповідь, але якось так воно в мене в голові складається.
Ну, ні, Максиме, я все ж чудово ти розумію, про що ти говориш, просто в мене, ти знаєш, з'являється певна така контроверсійність у цій ситуації, не своєї логіки, а ситуації, бо намагаємося розібратися, де правда, де істина.